Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас понеділок, двадцять п'яте вересня, шістнадцята двадцять сім. Будемо робити з вами розклад на місто Запоріжжя. Глянемо, яка буде ситуація двадцять шостого вересня. Головні події. Впали дві мечових і жезлова, жезлова вісімка. І мені треба відкрити оцю карту ще. О. Які події? Знаєте, головні події все ж таки у нас в Запоріжжі це якась буде історія ось. Вона пов'язана або з військовими, скоріш всього з військовими, або з владою. Так, е, значить, влада. Влада навряд чи тут приймає участь, у владі свої проблеми. Е, це, скоріш всього, військове, йде якась негарна річ. У нас лежить ця карта між таких серйозних карт, вони вроді як і позитивні. Але ця карта, вона дає таке, вона не повинна отак бути, вона в негативі. Тобто тут не спокій, тут наоборот іде енергія, вона йде, тут чітко це видно. Вісімка жезлова, рицарь мечовий, тут все буде летіти. Буде пропрацьовувати ця ситуація, буде йти така історія. Ну, у влади проблеми такого матеріально-фізичного плану, вони зараз втрачають гроші. Ну, це їх проблеми, хай собі втрачають. Так їм і треба, ніхер ворувати, красти. А отут, люди, історія у нас буде серйозна. Тут буде хлопцям роботи. Ну, вони повинні спрацювати. Да, буде, бачите, якась, якась буде військова хитрість. Ну і хорошо. Ну і Давайте глянемо, що як себе будуть почувати містяни.
Бачите, з чим гармонія? З дьяволом, але по рицарю. Ну, непогано, бачите, дьявол знаходиться між дуже позитивних карт. Між дуже позитивних. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Так, а ну ж давайте глянемо. Опять вісімка вийшла. Хм. Дивіться, буде і у людей якась історія, але вона пов'язана, опять-таки, з життєвою енергією і з правосуддям. Ви знаєте, я можу сказати, що люди зараз трошки будуть міняти свою, своє бачення. Своє бачення. І тут будуть люди приймати рішення. Мечовий туз. Мечовий туз. Багато людей буде приймати рішення іменно по військовій частині. Я так, я так, я так думаю, що м- зараз дуже багато, зараз дуже багато розговорів про мобілізацію, да, зараз вона йде більш е, в такому, скажімо так, в ключі іменно, ну, вже не хватають отак за потрохи, не тянуть, скажімо так, а вже починають більш поводити себе нормально. І все ж таки надавати людям е, матеріальні якісь мотивацію. Так, е, ми захищаємося, так, це справедливо, але треба ще і матеріально, щоб люди були забезпечені. Це буде йти злам іменно в гарному смислі цього слова. Будуть нові іменно, нові вкладатися якісь речі, вони будуть іменно пов'язані з матеріальним. І слава Богу. Тобто заохочувати будуть вже не заганяючи як бидло, не хапаючи, тобто ну просто це вже нереально, цим треба займатися. Ось основна, дивіться, у нас цивільний розклад, але все йде військове. Поки що. От основні. Це ж я дивлюсь ментальне людей, чим вони живуть. Прекрасно ми всі розуміємо, що якщо ми зараз не зробимо е, нормальну мобілізацію, війна ще буде десь іти до весни, до літа, да, там подивимося, коли надійдуть Еф шістнадцять, як воно вже там буде. Е, і нам треба захищатися, іначе в нас буде сплошна буча. У нас виживання йде. Ми ж не можемо всі переїхати в Європу, правда? Чому ми повинні кидати свою країну? З якого переляку ми повинні кидати квартири, будинки, роботу, бізнес? Якого чорта? Ну от, за це і будемо йти, а що робити?
Так, ну і давайте глянемо, нікуди не дінемося, будемо, буде, будете там всі. Давайте глянемо все ж таки, чим буде займатися, людей ми подивилися, чим буде займатися влада двадцять шостого вересня в Запоріжжі. Для міста Запоріжжя йде кризисна трошки ситуація, йдуть якісь тут, бачите, моменти, лежать всі три карти, скажу чесно, вони, ну, ну, негативні, будемо чесно казати, негативні. На башню треба покласти, але воно тут вже йде, знаєте, як от що вони роблять? По большому счету, вони, як ото, знаєте, як кукла-мукла замотані, вони нічого не хочуть робити. Вони не бачать, що їм робити, вони не розуміють, що їм робити. Їм не дають щось робити вдобавок до всього. Бо в них стоять отут кругом, бачите, їх оточили. Центральна влада оточила повністю їх, їх рухи. Далі іде кризисна ситуація по життєвій енергії. Вони її збирають, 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 щось хочуть зробити. І ось іде башня. Там і от буде якийсь скандал, мабуть. А ну, що тут? Да, вони захищаються, люди. Вони захищаються і захищаються традиційно від влади Києва. Ось. Вони захищаються, стоять у захисті, вони нічого не можуть. Ну, що це за башня? Когось скинуть люди, когось приберуть. А владу прибирають, владу дуже ограничують, владі не дають, місцевій владі не дають працювати. От вони будуть в межах, дуже в серйозних межах стояти. Да. Вони не зможуть нічого робити, вони, вони не можуть нічого робити. От воно буде йти все по накатаному, як ото йдеться, знаєте, всі структури працюють без них. От вони нічого не, не, не будуть робити, вони будуть стояти на місці, якщо вони десь щось якось, у них іде поразка. Всі карти негативні, для Запоріжжя вони геть нічого не роблять. Абсолютно нічого не роблять. Для себе, для себе йде четвірка е, по життєвої енергії, все ж таки вони, скоріш всього, там, а ну що ще четвірочка показує? Е, бачите, йде десятка, вона вже випадала, до речі, е, ну я навіть не знаю, ця карта, по-перше, вона стоїть між негативних карт, але річ у тому, що оця карта, вона хоч в перевернутому, хоч не в перевернутому, все одно показує м, трошки стабільність іменно життєвої енергії. Все ж таки, вона в них там є. На щось вони сподіваються, але їх будуть прибирати, може навіть когось і фізично, але в основному іменно політично. Далі йде в них, оця карта йде по, вони втрачають, дуже серйозно втрачають.
І гроші, і, і здоров'я. І ось ця карта показує, що деякі з них навіть будуть уходити. Або їх будуть уходити. Ось карта спасіння, карта уходу, складають свої мечі, тобто будуть складати свої повноваження. В общем, їх там будуть хорошо, хорошо, ми того не знаємо, може не дізнаємося, нас вже потім поставлять перед фактом. Так що завтра, бачите, щось там воно буде робитися. Ну добре, хорошо, хай роблять з ними там, що хотять, вони вже настогидли. Давайте глянемо військова частина. Летіти буде по-любому, бачите, луна, але повинно закінчитися все нормально. Причому по луні це, ну, то, що воно буде тіліпати нас, то понятно, але ще й в більш темно, темний час. Так, іде організація цього, бачите, йдуть трансформації, зміни, і що? І буде вдача. Ну і добре, хорошо. Буде вдача. Дві гарних карти нам припадає. Тепер дивіться, роздивляюся оці карти, да, що ж то буде для Запоріжжя. Ну, по-перше, буде подвійна інформація. Буде невпевнена історія в наших П П О, вони не будуть впевнені в собі, тому що вони не будуть бачити, що там летить. Скоріше всього, це якась буде, ну, така композиційна така, ем, як сказати, ну, не одне воно щось буде летіти, вони будуть і відвлікати, і щось таке робити. Е, далі, бачите, опять ця карта нам випадає, і вона стоїть між негативних карт. Тобто вона отака, спокою не буде. Спокою не буде. І ось іде башня. Ну, давайте будемо роздивлятися. Закруглення буде ситуації і буде у нас відчай. У нас щось все ж таки, все ж таки десь щось станеться по традиції, але все одно буде все нормально, буде збережено. Тобто воно буде, то враження не дуже для нас, скажімо так, серйозним, але, але я можу сказати, що ця карта, вона показує, що щось може трапитися, люди. Я вам розкрила, розкрила оці карти. Ось. Що за зміни, що по луні, що це таке. Тобто для того, щоб оця вдача була у нас, і я ж спитала, чим то закінчиться, ну, буде тут не просто так все, знаєте, не просто. Нелегко буде то, та вдача. Ну і вона буде, скоріш всього, ще й частковою. Якщо там відчай якийсь, якесь розочарування, то може даже щось десь вони і попадуть. Давайте ми глянемо, чи будуть постраждалі у нас.
Ну, карти непогані, і допомога, і дев'ятка по монетам на піку життя, на піку фізичного і матеріального. Захищаємося. Бачите, будемо стояти в захисті. Дуже серйозна оця позиція. Повинно бути все добре, нам тут гарні карти випали, і фортуна, і король. Це, це наші військові дуже фахові е, і будуть приймати дуже серйозні рішення. Тут все буде жорстко. Все буде дуже жорстко. Якщо казати по постраждалим, то, в принципі, тут немає травм, я тут їх не бачу. А ситуація буде, звісно, така серйозна. Де п'ятірка по чашам? Чому? Ні, тут більш-менш, ну, п'ять, і, і тут ще одна п'ятірка. Бачите, от воно м'яка сила йде. Все ж таки, тут не повинно бути травмованих. Тут іде по почуттям, тут іде фізичне, щось треба вкладатися. Ну, може, щось невеличке. Що, що тут таке? Ні, тут буде... Ага, ось воно, страхи. Ну, тут, скоріш всього, психологічне щось таке буде. Щось психологічне. Тут правий берег міста Запоріжжя. Яка у нас буде обстановка по приватному сектору. Така дерзка буде ситуація, хоча по центру трійка чаш, я так розумію, що все буде у нас ціле, тут буде все нормально. По правому берегу приватного сектору повинно бути все добре. Так. Будуть, бачите, клопоти, будуть, буде якась двіжуха. Ну, в принципі, ситуація буде стабільненька, але ми бачимо, що клопоти є, будуть хлопці захищати, по, по пажикам це не дуже таке щось воно, але буде щось рухатися, може дрони будуть рухатися. Але ситуація буде стабільна.
Ну, бачите, іде тут п'ятірочка все ж таки вискочила нам, що будемо втрачати. От треба буде вкладатися. Руйнувань тут я не, ні, не бачу. Повинно бути все добре, тут ідуть менеджмент, але ситуація буде ось така. Військова. Так, дві королеви і дев'ятка. Не буде тут ніяких постраждалих, все буде хорошо. Лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Теж трійка чаш. Трошки по землі буде незрозуміло, і ще і п'ятірочка нам падає. Кризисна. Ой-ой-ой, а ну давайте роздивлятися, що тут у нас буде. Ну, по двійки ми по-любому будемо захищатися тут. Чому не зрозуміло, не знаю. Але оце що у нас буде. Будемо захищатися, і люди будуть уходити, будемо шукати кращого. Але тут буде все нормально, все нормально. Загроза, загроза, звісно, є. Але ситуація буде стабілізована і все буде нормально. Хоча вона, я ж кажу, ну, непроста. Непроста. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Імператор, дев'ятка чаш. Ні, тут немає нічого. Все буде добре. Постраждалих тут не повинно бути. Прекрасні карти випали. Давайте глянемо багатоповерхівки лівого берега. Повторюється, прям, прям повторюється. Але дивіться, як хорошо воно проявилося. Стоїмо в захисті. Трошки ситуація не впевнена, але недвіжимість повинна бути в порядку. Так, а ну давайте продивимося ситуацію. Бачите, повторюється прям.
Добре, що тут впала нам імператриця, але бачите, ось двійка, вона колихається і сюди ще повішаний. Тобто вони оце, як знаєте, перекликаються між собою, в принципі, да? Ну і на дев'ятку я, звісно, теж покладу, що тут буде. Клопоти будуть по-любому, тут радість іде, тут все буде нормально, недвіжимість буде ціла, ціла. Ну, а тут, звісно, ми захищаємося, кризисна ситуація по почуттям, по фізичному, скоріш всього, по здоров'ю, нервова система. Ну, тут шістка йде, йде допомога. Ні, тут буде все хорошо. Карта допомоги і спасіння, вона як відводить там. Не повинно бути тут постраждалих, тут єдине, що, зараз я оце продивлюся, зв'язані з почуттями, звісно, а так, в принципі, такого, щоб щось було, ні. По зіркам це ще трошки йде, але тут гармонійна ситуація, трошки йде, знаєте, як, ну, опять-таки, воно психічне, воно психічне по-любому, тут немає оцього всього. По людям, по постраждалим, ось ще й потенціал впав, так що все буде нормально. Е, давайте глянемо посілок Балабіна. Перший рицарь впав, ну і, в принципі, ця карта лежить між позитивних карт. Сподіваюся, що не дуже тут буде їм соромно і жалко, вони пророблять цю ситуацію. Не повинно тут бути нічого такого, бо тут хлопці пророблять і будуть очікувати результату. Ну, іде, бачите, ось тут відчай, тут по троєчки. З чимось вони будуть все ж таки недовольні, але взагалі йде ось трійка чаш. А тут іде поразка. Ну, дивіться, і поразка, і летить. Тут якось все, все на кучу Балабіно. Щось новеньке буде тут. Новеньке або м, не дуже... Ну, тут падає, тут падає заодно і традиція, то, ну, дурнувати щось може статися. Новеньке не може бути таким е, традиційним, да? Угу.
Ну, бачите, оці дві карти можуть показати, що щось може трапитися з нерухомістю. Це може показати, оця дев'ятка і уход людей може показати, що щось там трапиться. Це я на трійку поклала. Але в цілому буде стабільна ситуація. Ну, ну, ситуація може така трапитися, але вона не буде дуже такою прям вау-вау, не повинна. Ну, якийсь тут сором іде, щось, якась ситуація може трапитися, ще й п'ятірка мечова впала. А ну, дайте я на Ленормана гляну Балабіно. Ну, бачите, схоже, що можуть бути руйнування, бо тут випали подія дуже швидка. Вночі, скоріш всього, і може таке то щось трапиться в Балабіно. По хресту йде якась така неприємна подія, і пройде вона по дитині. Якась вона подленька, але не дуже страшна. Ну, я вам хочу сказати, що так, будуть там іти сирени, ну що тут книжка, будуть іти клопоти, але пройдете ви по клеверу тут. Пройдете по клеверу, там не повинно бути чогось такого дуже серйозного розрушення. Хоча криски впали, ну і ось риби і лілії припали. Клопоти по цьому будуть, це однозначно. Але пройдете по клеверу. Балабіно, є вирогідність у вас, що у вас можуть бути якісь невеличкі пошкодження. В будь-якому случаї більш-менш нормально, але це, де падають криси, ця ситуація, вона проробляється. Тут не повинно бути все ж таки травмованих, хоча криси падають. Ну, я вам скажу так, по моїм відчуттям, от щось іде таке негативне, але воно невеличке. Може навіть ще, знаєте, як бути, трошки віддалено від вас. От я чекала, що впаде е, той отшельник, він не припав, не припав на вас.
Бачите, йде все ж таки ця п'ятірка. Але будуть люди працювати над цим. По четвірки закінчиться. Будуть відповідати. Так, іде якась там буде історія пророблятися. Вибір іде, іде дьявол, Балабіно, щось у вас там, щось у вас там таке все ж таки може трапитися, так що будьте до того готові. Але якось воно, от, опять-таки, дьявол, да, це ж ем, дьявол, він не стільки там щось наробить, скільки нажахає, ось в чому річ. Але там щось у вас давненько не було по Балабіну, але от воно проходить прямо. Все, я вам показала, розказала, будьте живі та здорові, бережіть себе та своїх близьких, записуйтесь, кому потрібно, на консультацію. Люди, дуже прошу, коли ви пишете мені, чи, скільки стоїть ваш розклад і що для того треба, я вже багато разів казала. Перше, ви пишете не скільки стоїть, а пишете свої запитання. Я не можу казати, скільки буде стоїти робота, якщо я не знаю, що це буде за робота. Як це можна оцінити, не знаючи що? Розумієте? Є люди, задають дуже прості питання, короткі, без шлейфів, знаєте. А якщо там касається здоров'я, стосунків, бізнесу, там нема коротких таких розкладів. Розумієте? Тому пишіть, що ви хочете. І тоді ви будете знати приблизно, я вже так... Хоча дуже часто буває, що прямо в процесі прийому вилазять речі, які треба дивитися, людина дає на то добро, вона хоче сама, то в процесі вже і докладає просто на карту гроші, тому що, звісно, це вже інша робота. Так що так. Все, люди, тримаємося, все буде добре, все буде Україна. І свою країну все ж таки треба захищати, треба бути до того готовим. Або збирати валізи і їхати кудись. Кидати своє і їхати туди на чуже. Якось так. Все, почуємось, па-па.